Привіт всім, хто цінує життя дитини та її внутрішній світ. Мене звуть Анна Корольова, я дитячий психолог, автор книжок по дитячій психології. Сьогодні хочу поговорити з вами про дистанційне навчання, як налаштувати дитину правильно на дистанційне навчання. Тому що, самі знаєте, да, у нас, на жаль, триває війна, і дуже багато дітей, особливо першачки, вони пішли до закладів саме дистанційно. Отже, уявіть машину, яка їде у темряві. Вона не бачить якихось там смуг, які керують там щось рухом, вона не бачить знаків дорожнього руху. І саме так відчуває себе дитина, бо вона сидить вдома, біля неї лише так екран, де вчитель, немає ось тих знаків, немає приміщення, немає цієї атмосфери школи, яка налаштовує, саме спрямовує рух цієї машини, рух нашої дитини у навчанні. Нам потрібно забезпечити ось ці дорожні знаки. Зараз я вам розповім, як. Перший дорожній знак – це в нас буде розклад. Він повинен бути на столі у дитини або на робочому столі у комп'ютері. Другий знак – це розклад дзвінків, умовно, да, коли в нас починається перший урок, коли у нас починається другий урок. Це теж потрібно зробити, це повинно бути перед очами на робочому столі комп'ютера або на столі написано. Ще що допомагає? Це, менш нагадувань, більш запитань. Як це? Ви не нагадуєте дитині, скоріш там, допивай чай, скоріше складай ліжко. Але ви запитуєте, скажи, будь ласка, о котрій годині в тебе перший урок або другий. Скажи, будь ласка, а скільки часу ще залишилося? Для зовсім маленьких це підтягує необхідність знати, орієнтуватися по годиннику, це теж дуже корисно. І отже, запитуйте у дитини, щоб підтягувати її відповідальність за процес. Да? Ви розумієте, що це такі дві різні речі. Або у вас у голові цей процес, ці дзвоники, коли там його налаштовувати, або це переноситься у голову дитини, і ви її запитуєте, а вона вже керує цим процесом і налаштовує себе під певний там якийсь час. А ще що? Такі дві хитрощі. Це вже четверте, да?
Одяг, я нагадую, я вже казала про це, зараз ще тут нагадую. Обирайте одяг, який буде саме для школи, для навчання. Ви поснідали щось, да, і вдягли щось таке чистеньке, красиве і те, що налаштовує на заняття. І ще одне, про що я хотіла сказати, це режим. Вам потрібно всій родині налаштувати ваше життя під певний режим, щоб у вас однакові були ритуали. Ви прокидаєтесь, ви заправляєте ліжко, ви там вмивання, сніданок, що у вас може в якоїсь іншій, да, послідовності, це не дуже важливо. Це важливо, щоб воно було, щоб ви це підтримували. Дитина одразу ось зможе потрапити в ці дорожні знаки, в ці смуги дорожні і налаштувати свій рух саме до дистанційного навчання, до заняття. Отже, 5 таких, да, дуже важливих речей, які допоможуть дитині налаштувати власний рух, опанувати себе і так увійти ось на цей шлях навчання дистанційного. На сьогодні все. Далі буде ще, обов'язково підписуйтесь і підтримайте мене там лайками, вподобайками, щоб український контент підтягувався, щоб змогли знайти корисну інформацію, бо дуже нервують батьки з приводу ось цього дистанційного навчання. І запитуйте у коментарях, будь ласка, якщо це таке не дуже велике якесь запитання, я обов'язково відповім. Якщо потрібно щось розгорнуте, консультації, я працюю онлайн, будь ласка, звертайтесь. І зберігайте здоровий глузд, шукайте середину. Все буде.